Школа Крошенська, тебе нам не забудь. Твої ми діти і нам завжди разом будь. Якщо ж обходити ми будем твій поріг, нам у житті не обминуть тяжких доріг.
Шановні вчителі, батьки, дорогі діти, вітаю вас з початком 2022-2023 навчального року. Збройні сили України мужньо захищають землю від ворога. Головне для школи – навчання. Всі часи освічена людина користувалася повагою. Треба навчатися, щоб знати, діяти, жити, перемагати. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день, кожен ваш крок. Всім здоров'я, щастя, удачі і перемоги. Слава Україні!
20, через 30, 40 літ ми повернемо, щоб тобі сказать привіт, щоб звітувати, чому навчились, чому ні.
Зізнаємось, що сьогодні нам дуже хотілося прийти до школи, адже для нас це останнє свято першого дзвоника. Ми любимо вас, учителі, і вдячні вам за кожен рік і кожен день нашого шкільного життя.
На жаль, реалії нашого життя не дозволяють зустрітись нам на шкільному подвір'ї та сісти за рідні парти. Але ми сподіваємось, що зовсім скоро на нашій рідній землі настане мир. І тоді ми забудемо, що таке повітряні тривоги, небо над нашою головою стане чистішим і сонце світитиме яскравіше.
Та поки ми розпочинаємо новий навчальний рік, хай не такий традиційний, як ми звикли, і цей рік буде зовсім особливий для наших першачків.
Маленькі друзі, ви сьогодні прийшли перший раз до школи і запам'ятайте назавжди, щоб не забули ви ніколи і перший дзвоник на урок, і перший з дому в школу крок.
Шануйте школу і люби, честь школи свято бережи, шануй учительку свою і класну дружню сім'ю.
Щоб вчителів ви поважали, своїх батьків ви шанували, щоб учили залюбки наші любі малюки.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Жовте сонце, небо синє, ми йдемо до школи нині. І хоч знаєм, буде важко, та сьогодні нам не страшно.
Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо наука кличе нас.
Свято 1 вересня для нас календарі. І ми тепер із вересня українські школярі.
Хочу миру в Україні, хочу щастя в родині, щоб в серцях була весна, щоб закінчилась війна.
Хочу сонця мирно в небі і для мене, і для тебе, щоб тривоги не лунали, нас сигнали не лякали.
Хочу я скорі зростати, ворогів щоб подолати, захищати всіх навчуся, щоб не плакали матусі.
Різні в світі є країни, гарні і є багаті. Та найкраще в Україні вчитись мріяти та підростати.
Я українка, горжуся і радію, що рідною мовою я володію, от тільки навчуся писати, гордитися буде матінка і тато.
Земля цвіте озорами і далі голубі. За все Вкраїно зорена ми дякуємо тобі. Не дай нам, Боже, втратити країну, небесний Отче, бережи її від зла. Моліться, люди, всі за Україну, щоб батьківщина у дітей була. Дніпро благає, Хортиця, Карпати, через віки заговорив Тарас. Великий гріх матір продавати, без України і не буде нас.
Боже великий єдиний, нам Україну храни.
Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.